Про покликання митаря Левія, інше ім'я якого було Матфей. Згодом він став євангелістом, а покликаний був він від свого земного служіння. Він був збирачем податків, митарем. І нас всіх завжди дивує швидкість реакцій, дій тих, кого кличе Спаситель. Він скаже: покиньте все, ідіть за мною. І Петро, і Іоанн, і Яків Зеведеєві, і інші кидають все і йдуть за ним. Левій кидає свою діяльність. Власне, це поворотний момент його долі. Він вже не буде митарем. Він іде за Христом. І на знак радості, яка обійняла його душу, він запрошує до себе багато гостей і робить вечерю. А з ким він знайомий? З такими, як він, з митарями і грішниками. А навколо топчуться фарисеї, книжники. І, дивлячись на це, дорікають, що він до грішної людини, тобто Христос, до грішної людини зайшов на вечерю. І для чого він святкує, їсть і п'є з митарями грішниками? Ісус відповідає, Він прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння. І оце найважливіші слова Як на мене, оглядаючись на свою долю, можу сказати найважливіші слова, можливо, всьому, в усьому Писанні. Тому що ми маємо усвідомити, що один Бог без гріха, а всі ми грішники. І якщо ти людина із щирою совістю, ти будеш картати себе все життя за свої гріхи, і твоє життя перетвориться на земне пекло насправді. Бо нічого немає страшнішого, ніж самокартання, коли сам себе картаєш і картаєш, і зупинитись не можеш, бо спокою нема, гріх покрити нема чим. І сам собі ти простити не можеш. І не можеш знайти того, хто звільнить тебе від цієї муки. Якщо наше земне життя грішників із совістю перетворюється на пекло, що ж буде в потойбічному світі? І от до таких, виявляється, приходить Христос. Я розумію, що в першу чергу до тих, у кого є совість, але Він взагалі до всіх приходить. Бо якщо принесли до нього розслабленого, то й слова сказати не може через розслабленість, а він йому і каже: прощаються тобі гріхи твої, бачачи віру його друзів. І от нам надається можливість покаяння, не картання себе, а покаяння, звертання до Бога, який знає всі твої потаємні думки, розуміє тебе краще, ніж ти сам себе розумієш, бачить твої гріхи і чекає на те, щоб ти перерахував ті гріхи. Питання не в тому, щоб ти поставився належним чином до тих гріхів і спробував в розумі своїм чи в волі своїй, відкинути їх і сказати: не можу, не хочу з цим ототожнюватись. Хочу іншого. Не знаю, чи отримаю прощення. Не знаю, чи прийме мене Господь. Але все одно я хочу іншого. Я не хочу жити з тим гріхом. Господи, прости мене, Господи, звільни мене. І від того гріха, і від наслідків його звільни мене. І дай мені надію на спасіння. Тому те, що приходить і приносить з собою Спаситель, він приніс з собою можливість для спасіння грішників, неправедників. Ми за дужками залишимо, що праведників взагалі нема, що грішні всі. А він прийшов до грішників, в першу чергу, які усвідомили свої гріхи, і надає їм можливість покаяння в зверненні до Бога з тим покаянням. Надію на прощення, надію на спасіння і звільнення від влади гріха над їхніми душами. Через кілька днів починається піст. Левій із своїми друзями зібралися на вечерю. Вони п'ють і їдять, не розбираючи, що годиться для постування, що годиться для свята. Бо головне в нашому постуванні – це покаяння. Головне зрозуміти, що ти грішний. І з тим звернутися до Бога з надією і вірою. Звернутися для того, щоб отримати звільнення від влади гріха над твоєю душею тут, зараз.
Чи прийме він в свої обійми тебе, невідомо. Чи надасть тобі остаточне спасіння, невідомо, але тут, зараз, він тебе може звільнити від влади гріха на твоїй душі. Господи, прости мене. Господи, дай мені надію на свободу від гріха. Господи, ми так починаємо твій різдвяний піст. Амінь.